Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на четверте вересня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів, в овнів паж жезлів. Гарні пропозиції, гарний такий активний день, день, в якому не варто лякатися важливих подій, не варто лякатися, брати на себе відповідальність. Також можлива зустріч із людьми, яких давно не бачили, досить рідних, близьких для вас, та можливі якісь поїздки. Тельці. В тельців, в тельців туз пентаклів. Туз пентаклів – це гарна карта, вона вказує нам на удачу, на радість, за реалізацію ваших цілей, ваших планів, на гарні пропозиції, які для вас будуть виникати, які не варто, якими не варто нехтувати, не варто втрачати, тому що ці пропозиції в майбутньому дадуть досить гарний результат, який не просто порадує, потішить, а принесе обалденний результат. <laughs> Близнюки. Для близнюків випадає рицарь кубків. День, в якому не варто сумувати, день гарних таких позитивних новин, нових зустрічей, зустрічей, в яких не варто довіряти людям кожному слову, не вводити себе в оману. Але день позитивний, зустрічі можливі з рідними, близькими, з друзями, можливі якісь подарунки. Взагалі день приємний, досить вас потішить. Раки. В раків місяць. Місяць – це карта, яка е, може вказувати на поїздки, нічні поїздки, в яких варто бути обережним, а ще краще відмінити. Також можливі бути обмани е, зі сторони людей, яких ви давно знаєте. А ще можуть стати явними ваші вороги, які досить активно почнуть себе, про себе давати знати. І певні ілюзії, певні обмани, які були в вас, можуть зруйнуватися нарешті. Також варто прислухатися до своєї інтуїції, вона, вона вас не підведе. Леви. У левів, у левів, у левів Верховна Жриця. Прислухайтесь своєї інтуїції, вона вас приведе до ваших відповідей, яких ви так шукаєте. Також не варто е, підписувати ніякі папери, коли ви не володієте повністю всією інформацією, щоб вас ніхто не надурив. Взагалі стануть явними певні таємниці, як і ваші можуть бути відкриті, так і інших, тому будьте обачніші. Діви.
Діви, діви. У дів риц, король мечів. Король мечів говорить про якісь офіційні справи, справи з паперами, важливі зустрічі, важливі переговори, які кардинально змінять певні події у вашому житті, в яких варто керуватися тільки розумом, ніяк не емоціями. Терези. В Терезів, в Терезів паж кубків, гарний настрій, позитивні емоції, гарні новини, можливість зайнятися тою справою, яка вам дуже подобається. Вона буде вас вдаватися на всі сто. Знаєте, такий прилив енергії та натхнення у вас з'явиться, яке допоможе реалізувати багато ваших планів та ваших цілей на день. Скорпіони. Скорпіонів рицарь кубків. Рицарь кубків віщує вам вдалий день, гарні новини, якісь зустрічі важливі, зустрічі з людьми, які будуть досить таки приємні. Приємні та позитивні для вас. День гарний, вдалий, реалізуйте всі свої цілі, у вас все вдасться. Але не дозволяйте вводити себе в оману. Стрільці. Стрільців колесо фортуни, вдача з вами, вона на вашій стороні. Якщо ви будете йти на зустріч своїм цілям, не будете лінуватися і будете наполегливо працювати. Лінуючись, просто може колесо повернути в іншу сторону, яке не дасть вам бажаних результатів. Козироги. В козирогів. В козирогів трійка мечів. Остерігайтеся конфліктів та певних проблем, які можуть виникати. Не беріться близько до серця, піклуйтеся краще за себе та за своє здоров'я. Взагалі ці конфлікти, які виникають, їх можна уникнути і не приймати все так близько до свого серця. Можливо, там хтось якесь слово скаже, ну пропустіть це мимо вух, не приймайте все так близько до серця і не зробіть певних конфліктів. А якщо має бути візит до лікаря, обов'язково сходіть, надалі не відкладайте. Водолії. У водоліїв четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів говорить про стабільність, про можливі фінансові надходження, про також швидке витрати цих же ж надходжень, певні непередбачувані. Взагалі карта говорить про вдалі вкладення, про реалізацію ваших планів і про нові пропозиції, які ви чомусь боїтеся прийняти. Взагалі ви боїтеся багато чого втратити, і, напевно, це вас зупиняє. Також може проявитися певного роду, певного характеру скупісті з вашої сторони. Чого, чому не варто піддаватися, рибки?
У рибок. У рибок колісниця досить такий гарний, вдалий день, постійно в русі, день дуже активний, багато справ, багато поїздок, але вам все під силу, ви з усім впораєтесь. Саме головне поставити для себе чіткі цілі, чіткий план і за ним рухатися, і тоді у вас все вдасться, доб'єтеся успіху та певних перемог до своїх цілей. День вдалий, все у вас реалізується. Бажаю всім гарного дня, гарних новин та миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. До побачення!